Слава Україні! Є декілька речей, про які нам не можна забувати не просто до перемоги настання миру, а викарбувати у пам'яті назавжди. Нагадую, що головним інсайдером бойових новин є Збройні Сили України. Приклад. Лиман. Там точаться важкі бої. Так, наші хлопці в ньому. Але йдуть бої. Будь ласка, не коментуйте те, про що не знаєте, а навіть якщо знаєте, тим більше. Це найголовніше зберігає життя нашим побратимам, всім тим, хто звільняє українську землю від ворога. Генеральний штаб повідомить кожного з нас про те, що Лиман наш. Але на все свій час. Так само, як і прохання, величезне прохання не повідомляти про можливі обстріли та можливі наслідки обстрілів, що стосуються, зокрема, Одеси та Одеського регіону. У нас вже є приклад, коли наші спецслужби затримали коригувальників ворожого вогню, які допомагали ворогу наводити дрони камікадзе на об'єкти в Одесі та в нашому регіоні. Цих затримали. На жаль, немає гарантії, що десь ще не сидить потвора і не намагається за копійки вбити нас з вами і наших дітей. Нагадую, що про обстріли та їх наслідки нагадують і розповідають обласна військова адміністрація та військове командування. Крапка. Не будуйте конспірологічних версій. Ворог користується будь-якою інформацією, особливо соціальних мереж. Я впевнений, що ви про це знаєте, так само, як і про правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Ворог і надалі може атакувати і буде це робити, звичайно, нас дронами камікадзе або ракетами з ворожої авіації. Так само росіяни, не дивлячись на бавовняний сезон в тимчасово окупованому Криму, можуть обстрілювати Одесу та регіон, інші області нашої держави саме з тимчасово окупованого Криму. Важка національно-визвольна боротьба, в якій переважна більшість з нас беруть участь, кожен на своїй ділянці. І є речі, про які варто пам'ятати і нагадувати іншим. Будь ласка, якщо у вас є інформація про будь-яких підозрілих осіб, повідомляйте в чат-бот. Можете писати в особисті повідомлення. Потихеньку відроджується моя сторінка у Фейсбуці. Пишіть, буде реакція, я вам обіцяю. Так само, як і пишіть про те, що відбувається навколо вас. Будемо реагувати на будь-яке питання.
Дякую усім за розуміння і бажаю нам тихої ночі. Кожен день, кожен вечір, кожна ніч наближають нас до перемоги. Пам'ятаєте про наш з вами коктейль чорноморської люті та чорноморської посмішки? Тримаємо стрій та разом до перемоги, бо Україна у нас, вона одна і вона єдина. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!